Був ясний серпневий вечір вісімдесят шостого року. Відпочиваючі насолоджувалися життям на великому білому пароплаві. Багато хто в останню неділю серпня зібрався відзначати День шахтаря. Парочки гуляли палубою, матері укладали дітей спати в затишних каютах. І раптом почалося пекло. Катастрофа пароплаву «Адмірал Нахімов». Судно «Адмірал Нахімов» раніше називалося «Берлін», було побудоване в Німеччині і спущене на воду у двадцять п'ятому році. Багаторазово ремонтувалося та модернізувалося. Використовувалося як пасажирський лайнер, а під час Другої світової війни – як плавучий госпіталь. У сорок п'ятому році Берлін двічі підривався на мінах і тонув, але був піднятий і кілька років відновлювався. Пізніше був перейменований на адмірала Нахімова, перебував у складі Чорноморського морського пароплавства пасажирського флоту ес ер ес ер. Потужне, хоч і дуже немолоде шестипалубне судно з розкішними інтер'єрами мало незмінну популярність у круїзах. На момент трагедії судно очолював капітан Вадим Марков, який перейшов із ліній закордонного плавання. Того дня, тридцять першого серпня вісімдесят шостого року, все йшло штатно і нічого не передвіщало лиха. За офіційною версією, на борту перебувало тисяча двісті сорок три особи. О десятій годині вечора, як і належить за графіком, у супроводі двох буксирів пароплав повільно відійшов від пірсу. Того вечора відпочиваючі попрямували на верхню палубу, щоб відсвяткувати День шахтаря. Хтось випивав, хтось танцював, хтось чекав на перегляд фільму, який, згідно з розкладом, мав ось-ось початися. Оскільки було вже пізно, дітей залишали замкненими у каютах. У цей час капітану пароплава повідомили про те, що незабаром їм потрібно буде розминутися з суховантажем, що йшов з боку Босфору. Згідно з правилами морського судноплавства, саме адмірал Нахімов повинен був пропустити балкер, що насувається, але капітан Петра Васєва Віктор Ткаченко зобов'язався поступитися дорогою. З цього моменту сталася низка фатальних подій. Переконавшись у тому, що все йде за планом, капітан пасажирського пароплава Вадим Марков пішов із капітанського містка до себе в каюту та залишив керування другому помічнику Олександру Чудновському. Капітан Петра Васєва був великим любителем техніки, вів судно виключно по приладах, хоча йому необхідно було простежити за пароплавом, що насувається в бінокль.
До того ж, Ткаченко любив красиво розходитися на відстанях кілька сотень метрів. Тому до останнього був упевнений, що прилади не брешуть. І ось-ось станеться гарний розхід. Олександр Чудновський раптом зрозумів, що відстань між їхнім судном і суховантажним вже перестала бути безпечною. Не доповівши про своє спостереження капітанові, що пішов, і не порадившись з ним з приводу подальших дій, він у стані паніки повернув адмірала Нахімова, розгорнувши його правим бортом до Петра Васєва, що наближався. На секунду Ткаченко відірвався від приладів. Побачивши обстановку, він негайно скомандував зменшити швидкість, а потім дати повний назад. Але було вже надто пізно, його судно не встигло перебудуватися на задній хід і протаранило правий борт пароплава, внаслідок чого утворилася пробоїна площею близько вісімдесяти п'яти квадратних метрів. На годиннику було двадцять три години дванадцять хвилин. Пасажири та екіпаж не відразу усвідомили масштаби трагедії, хоч і відчули удар. Круїзне судно нахилилося на правий бік, незабаром зникла електрика. Тут дала знати про себе іще одна припущена помилка. Перед відправленням пасажири пароплава не пройшли спеціального навчання діям у разі небезпеки. В результаті їх накрила паніка, почався повний хаос. З усіх шлюпок, що знаходились на адміралі Нахімові, вдалося спустити лише одну. Вода надто швидко заповнювала корабель, у хід пішли надувні плоти, але їх виявилося замало. Механік зумів дістатися до палуби А і запустити запасний електрогенератор, але лише на двадцять секунд. Однак капітан Марков, який повернувся в момент катастрофи, не скористався цією можливістю і не оголосив по радіо про заходи, які необхідно було вжити пасажирам. Натомість він послав матросів вниз, щоб оцінити масштаб пошкоджень. За цей час судно нахилилося вже на сорок п'ять градусів праворуч. В останню мить Марков відправив на інше судно прохання: «Спускайте всі шлюпки і плоти, що є у вас, на воду». Друге судно залишалося на плаву. З нього почали скидати рятувальні жилети, кола, канати та штормтрапи, проте врятувати вдалося лише небагатьох. Затопило електрогенератор, по всьому кораблю згасло світло. Суховантаж врізався в пасажирське судно на кілька метрів. Але Нахімов за інерцією продовжував рухатися вперед, збільшуючи і так величезну пробоїну в правому борту. Вже за тридцять секунд після зіткнення машинне відділення було повністю затоплено.
У темряві багато людей виявилися заблокованими у своїх каютах. До того ж у багатьох каютах нижніх палуб через задуху були відкриті ілюмінатори. Судно стрімко тонуло. У непроглядній темряві пасажири адмірала Нахімова розбрелися хто куди. Хтось стрибав у воду, хтось забирався на лівий борт, хтось біг у каюти рятувати замкнених дітей. Олександр Чудновський, другий помічник капітана адмірала Нахімова, який керував судном у момент зіткнення, одразу ж спустився у свою каюту, замкнувся та затонув разом із судном. Від моменту зіткнення до затоплення минуло вісім хвилин. У воді опинилося близько тисячі людей. Рятувальних засобів та жилетів на всіх не вистачало. У воду випливла велика кількість нафтопродуктів із ємностей із паливом. Першим на місце трагедії прибув лоцманський катер. Він врятував сто вісімнадцять людей, незважаючи на перевантаження. Приєднався прикордонний катер «Гриф» та ще близько шістдесяти одиниць плавзасобів. У цей час хвилі піднялися до висоти двох метрів, що ускладнювало порятунок. З першого вересня на місці катастрофи працювали водолази, намагаючись витягти тіла із заблокованих кают та завалів меблів, килимів та білизни. Навіть для досвідчених водолазів це було як фізично, так і психологічно непросто. Коли двоє водолазів загинули, не зумівши вибратися з затопленого судна, пошукові роботи на пароплаві «Адмірал Нахімов» вирішено було припинити. Більш ніж чотириста загиблих назавжди залишилися під водою. Спецкомісія, яку очолив член Це Ка Ка Пе Ер Ес Гейдар Алієв, розділив провину між капітанами. Незважаючи на те, що родичі загиблих сподівалися на розстріл, суд засудив капітанів до п'ятнадцяти років ув'язнення та штрафів. Слідчі з'ясували, що Нахімов був уже два місяці як списаний. Акт про це підписано керівництвом Чорноморського пароплавства. Лайнеру було вже шістдесят років. Випускати списане судно до круїзу права ніхто не мав. За це кількох чиновників було виключено з партії, а міністра морського флоту ес ер ес ер Тимофія Гуженка відправили у відставку за станом здоров'я. І все? І все. Радянський Союз у Чорному морі проводив тестування цілеспрямованого впливу електромагнітної зброї. А він заплутував систему САРП, щоб вона давала помилкові свідчення. До катастрофи хибні цілі бачили на інших теплоходах. Чотири рази це мало не призвело до зіткнень.
Трагедії вдавалося уникнути дивом, але на цей раз дива не сталося. У ясний день адмірала Нахімова можна розглянути крізь товщу води. Він лежить на глибині сорок сім метрів всього за чотири кілометри від берега. Під металевою обшивкою корабля досі лежать тіла багатьох людей. У списку загиблих вони зникли безвісти. Ніхто з тих, хто вижив, із родичів загиблих не отримав жодних компенсацій. За радянських часів одним із керівних принципів життя в країні була найжорстокіша цензура. При цьому визначальним фактором був не ступінь суспільної шкоди, який ті чи інші відомості могли завдати людям, а те, що людям просто не хотіли повідомляти про негативні події. Це працювало на відмінно, всі жили з ілюзією щастя, достатку та благополуччя. Хоча кількість техногенних аварій, катастроф і негативних подій значно переважала над іншими країнами. Багато питань були просто поховані у землю разом із людьми, які насмілювалися їх задавати. Можливо, відповіді на них дасть та інформація, яка до цих пір залишалась засекреченою. Цей пасажирський лайнер, колись гордість радянського флоту, став жертвою страшної трагедії. А найголовніше – забрав життя понад чотирьохсот людей.